Роби ці речі, щоб тебе поважали. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми говоримо про базові пункти, які потрібно виконувати, щоб підняти рівень поваги до себе в соціумі. Я рекомендую додивитись це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на мої соцмережі TikTok, Telegram, Instagram, все внизу. Не затягую. Поїхали! Перший пункт. Якщо до тебе звертаються з агресією, відповідай ігнором. Суть в тому, що якщо ти будеш реагувати агресію на агресію, це буде проявляти тебе як слабку людину. Адже людина, яка вміє керувати власними емоціями, завжди буде сприйматися як вища по рангу. Що саме ти керуєш ситуацією, а не людина, яка до тебе звертається з агресією. Загалом це буде дуже доречно для всіх випадків життя. Це може проявлятися в взаємовідносинах з жінкою, коли ти не реагуєш на її маніпуляції і спокійним тембром голосу, просто пояснюєш, чому так не варто чинити, адже якщо людина це повторить, це буде останнє, що вона зробить в твою сторону, розумієте? Ігнор – це дуже класна штука, щоб показати людині свої рамки дозволеного. Звертаєшся до мене з агресією – отримуєш ігнор. Звертаєшся до мене в спокійному тембрі голосу – отримуєш відповідний результат і хорошу взаємодію зі мною. Тому це дуже важливі речі, і я рекомендую звертати на це увагу і прокачувати себе. Я особисто колись мав з цим величезні проблеми, і зараз ще досі пропрацьовую цей момент, тому що це дуже важливо, і інші люди тебе сприймають в рази серйозніше. Другий пункт – тримай своє слово та обіцянки. Суть в тому, що в нашому соціумі є величезна проблема, що люди не дотримують свого слова. Вони не попереджають, якщо в них щось не виходить. І якщо ти хочеш, щоб тебе сприймали як серйозну людину, ти повинен попереджати про те, що в тебе щось не виходить. Припустимо, домовився про взаємодію з людиною, щось не вийшло або не виходить. Обов'язково напиши про це. Наприклад, не встигаєш на зустріч, напиши смс-ку, подзвони, скажи, не встигаю, то я тобі каву поставлю, почекай, будь ласка. Суть в тому, що люди дуже непунктуальні. Вони забувають попереджати, або вони не надають цьому такого важливого значення, але вони не розуміють, що вони тим самим зневажають себе, свого колегу та людину, якою вони взаємодіють. І тим самим їхній ранг в соціумі, рівень поваги до них зменшується з кожним разом, коли вони косячуть. Да? Я рекомендую тобі навіть у випадку форс-мажору зробити так, щоб людина лишилась задоволена. Зазвичай, коли в мене якийсь форс-мажор, і я реально не попередив, наприклад, мав зустріч, проспав, не почув будильник, я завжди людині можу поставити вечерю, я людині пропоную щось взамін, щоб вона не тримала на мене зла, тому що буває різне. Ти можеш проспати, ти можеш ще щось не зробити, да? Тому що є різні випадки в житті, розумієте? Я, враховуючи, що дуже дисципліную себе, проте в мене так само були випадки, коли щось йшло не по плану. І коли щось йде не по плану, ти повинен вирішувати це Задля того, щоб зберегти свій ранг, щоб зберегти відношення до тебе на тому ж самому рівні. Людина прекрасно зрозуміє, що щось пішло не по плану, якщо ти їй за це віддячиш, за її очікування, да? За те, що вона загалом витратила свій дорогоцінний час на тебе. І ти ще й не насмілився написати, попередити і так далі, і так далі. Тому я рекомендую притримуватись цієї речі, і це обов'язково підніме рівень поваги до вас. Третій пункт. Перед рукопотисканням загалом ти повинен дивитися людині в очі, усміхнутися і міцно потиснути руку. Це ніби базова річ, проте дуже багато людей не розуміють, наскільки важливий оцей зоровий контакт. Та ти повинен глянути на людину, усміхнутися, міцно потиснути руку. Я інколи жму руку чоловікам, в них рука як така, як сапля, знаєте, як якесь таке дрихла, навіть не може нормально руку тобі пожати. Тому що коли чоловік не здатний навіть нормально з тобою привітатися за руку, ти його не можеш нормально сприймати. От я інколи здороваюся з людиною, і вона мені отак жме руку, і я такий на неї дивлюсь і розумію, блін, мен, дорослий чувак, дорослий мужик, а не може нормально навіть руку потиснути, да? І якось не впевнений в собі, дивиться десь вниз, дивиться на руки, замість того, щоб глянути тобі в очі і зловити цей контакт. Дуже рекомендую застосовувати це, це дуже допомагає іншим людям сприймати вас серйозніше. Четвертий пункт, коли розмовляєш, тримай свої плечі і осанку рівно. Розумієте? Плечі мають стояти широко, руки мають стояти широко. Ти повинен займати максимально багато місця в просторі. Розумієш, в чому суть? Коли ти займаєш впевнену позицію, це є впевнена позиція, коли твої плечі широко, коли твоя осанка рівно, люди невербально сприймають це. Це все дуже сприймається. Ви бачили цих чувачків, які ходять такі зажаті, руки перехрещують з собою, да, перед собою, і вони не впевнені. Це транслюється. Тому що коли ти не маєш рівної осанки, коли ти не тримаєш плечі широко, в тебе виділяється кортизол, і він говорить твоєму мозку, знаєш, ти, напевно, не впевнений, значить я тебе наділю ще більш такими негативними емоціями, негативними гормонами, і тим самим ти будеш почувати себе невпевнено. Якщо ви відчуваєте, що вам не дуже комфортно, поставте плечі широко, зробіть осанку рівно, і люди це побачать, розумієш, ти сам почнеш це відчувати. Спочатку ти повинен заставляти себе це робити свідомо, а потім ти навіть не помітиш, як це стане твоєю базою, твоєю рутиною, що ти вже впевнено в собі говориш, і люди будуть це бачити. Тому я рекомендую звертати на це увагу, тримати свої плечі широко і тримати рівну осанку. Це є база. П'ятий пункт: коли над тобою сміються, просто глянь прямо в очі і усміхнись. Я в своєму житті був не один раз причиною для насмішок, а це було в підлітковому віці, мав певні моменти, коли наді мною насміхалися, і мені було цікаво. Мені було цікаво зрозуміти, як зробити так, щоб людина втрачала смак жартувати з тебе, розумієш? Суть в тому, коли люди жартують недоречні жарти в твою сторону, ти попереджаєш їх, що це може бути останнє, що вони зроблять в твою сторону, да, бо це неприйнятно. Але є реально люди-дебіли, які не сприймають твоїх слів взагалі. Коли людина пожартувала в щось в твою сторону, насміхається над тобою, ти просто дивишся їй в очі і усміхаєшся. Він буде говорити, чому ти усміхаєшся, чому ти там либу давиш, да? А ти просто усміхаєшся, мовчиш, і людину це буде ще більше виводити. Тому що коли ти це повториш один раз, другий раз, третій раз, людина зрозуміє, що її насмішки над тобою є недоречними. Тому що коли людина проявляє негатив до тебе, і вона не отримує фідбеку, це настільки попускає її, що вона розуміє, блін, якщо він не реагує на це, значить я не буду це так робити, тому що для нього це не має жодного сенсу, да, і загалом він не відчуває жодного як такого урону. Тобто він не відчуває себе вразливим від моїх насмішок. Ну і шостий пункт, я наведу зараз декілька прикладів, як краще говорити, щоб люди тебе сприймали впевненіше. От, наприклад, коли ти помилився в якійсь справі, замість того, щоб казати, та, це моя провина, це моя помилка, скажи, дякую, що помітили, такого більше не повториться. Все. І ти тим самим транслюєш свою впевненість, ти тим самим транслюєш те, що ти приймаєш це до уваги, ти розумієш, що таке більше не повториться, і тим самим твій ранг в їхніх очах не падає, розумієте? От, наприклад, коли тобі щось потрібно від людини, ти говориш не перепрошую, що відволікаю, а говориш банально наступну річ. Виділіть, будь ласка, декілька хвилин свого часу, я буду за це вам дуже вдячний. Розумієте, кардинально різний підхід. І людина в більшості випадків реально виділить цей час, і ви залишитесь в впевненій позиції. Ну і, звичайно, найважливіший пункт, коли людина затримується, не треба говорити «пробачте, що запізнився». Говоріть «дякую, що зачекали». Я коли спілкуюся з успішними людьми, загалом які ростуть, заробляють класні гроші, ніхто з них не говорить «пробач, що запізнився». Всі мені як один говорять «дякую, що зачекав, я це дуже ціную». І воно дуже реально круто працює. Я вважаю, що це реально дуже базова річ. Я рекомендую використовувати ці фрази, і це допоможе вам впевненіше себе почувати серед оточуючих, серед інших чоловіків, і тим самим ваш ранг завжди буде триматися на нормальному рівні, і у вас не відбуватиметься цього провал рангу, да, через невпевненість в собі. Друзі, я рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, я кожної суботи розігрую гроші. Вам всього-навсього потрібно зробити запис екрану або зняти на телефон будь-яке відео, яке вам найбільше сподобалось з мого YouTube каналу, скопіювати це посилання на це відео, виставити його в сторіс, позначити посилання на відео, підписатись на мій інстаграм і позначити мій інстаграм. Умови надзвичайно прості. Кожної неділі ввечері я оголошую результати, є 3 переможця, а все надзвичайно чесно, звітність з моєї сторони є чесною, тому, друзі, фонди внизу, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули. Треба допомагати нашій армії, тому що наші хлопці і дівчата платять величезну ціну, і ми не маємо права про це забувати, тому що багато людей ходять вже від війни, забувають про війну, живуть таким мирним життям, але уявіть, яку ціну наші хлопці і дівчата платять ось там на сході та на півдні, яка ціна платиться. Не забувайте про це. В мене є свій бюджет, який я доначу від 10 до 20% свого доходу. Я постійно доначу на ЗСУ, тому що розумію, що я б не зміг заробляти будь-яких коштів, якби там хлопці не віддавали шалену ціну за це. Розумієте, не платили цю ціну. Не забувайте про це, друзі. Дякую вам за перегляд. Залишайте свої думки внизу. Обняв, працюємо далі. Слава Україні!